Друзі, привіт! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний каналчик, на якому я розказую про життя в Нідерландах. Сьогодні актуальна тема для багатьох українців, які шукають роботу, які хочуть знімати житло. А щоб знімати житло, треба хорошу зарплату. Сьогодні я вам буду розказувати з моїм другом паном Юрієм. На такому кабані приїхав сьогодні пан Юрій. І сьогодні, Юрик, привіт! Сьогодні ми з тобою, знаєш, попробуємо розказати людям, то що люди дивилися відео, як ти хату знімаєш, хтось слюні пускав, знаєш, про той момент, ким ти працюєш, як воно так вийшло, твою історію хочеться почути, що воно в тебе було.
Привіт.
Робота твоя зараз ким?
А, будівельник?
Будівельник, да?
Да. <laughs>
Погнали, розкажемо про будівельника. Ти почав в Нідерландах працювати, в тебе була цікава робота, ти, в принципі, ведеш свій TikTok і розказуєш про ці такі моменти.
Да.
Ким взагалі почав?
Працював. Я приїхав изначально, приїхав цим будівельником, приїхав до поляка робити. Той поляк кидає, як завжди, поляки кидають.
Тут в Нідерландах, да?
Да. Я ще вже, як то кажуть, да.
Вже тебе прийняли, якби.
Платили, по факту вийшло там мене 8 євро в годину, і ті гроші витягнути було дуже трудно.
Важко було витягнути.
Дуже важко, бо, ну, сам знаєш, ті гроші, як то кажуть, поступили людині, людина їх спустила, а розрахуватися з хлопцями вже не було.
Тобто поляк набирає бригаду, да?
Да. Розкажу тобі схему, як в Україні це працює.
Ага.
Поляк, виходить, є в Україні такі, типу, а-ля трудоустройства. Вони беруть 200 євро, брали 200, зараз беруть 400 євро, і вони, той поляк, запрос скаже: дайте мені українців. Ті агентства беруть, наприклад, з мене і з таких, як мене, по 200 євро.
Щоб на роботу устроїтися.
Да.
Ти приходиш сам, кажеш.
Ти приходиш до цього поляка, цей поляк щось там по чуть платить, потім він каже, якщо не хочете, то йдіть нафіг, типу, це є. І, як то кажуть, чуть-чуть платить, чуть не платить, от тих хлопців викинув, взяв нових. І по факту українські ті агентства заробляють гроші, і люди, як то кажуть, міняються. І йому добре, бо він, типу, от старих скинув, а нових взяв.
Короче, системка работає, да?
Система, да.
Тобто, то, що я розказував, що, знаєш, є в Україні, навіть казали, що є в Польщі агенції, які беруть людей за працевлаштування.
Ага.
Наскільки я це розумію, зараз це кримінальна відповідальність в Нідерландах. Тобто не можна отак взяти людину, взяти з неї бабла і влаштувати її на роботу, і сказати, ти будеш у нас працювати, все тобі буде кайфово.
Да.
Трошечки по-другому це працює.
Ну, наші українці, я тобі так скажу, якби хтось забезпечив роботу, дали б ти 200 євро, але щоб реально платив, наприклад, щоб дав, людина вже було все договорено, вона приїжджає, їй дають нормальне житло і всі документи, наші люди платили б. Хоча по факту тут тих вакансій куча є, і шукай, як то кажуть, і хватає.
Ну, бач, скільки було прикладів, коли я знаю, що сюди люди приїжджали з України не під тимчасовим захистом, а просто на заробітки.
Да.
В Україні їм обіцяли, буде житло, буде квартира, камін, кіт, будете працювати по 8 годин.
А приїхали і зіткнулися там з нереальними умовами житла і нереальними умовами роботи, про які їм ніхто це не розказував.
Да.
І це така історія.
Є таке, є таке.
Я дивився сьогодні, буквально як їхав до тебе, твоє відео, ти працював на квітах.
Да.
Тут багато таких вакансій є, теплиці, квіти.
Да.
За цю вакансію хочеться спитати, скільки можна заробити і яка це робота? Коротенько.
Заробити я на те время заробляв 400-450 за тиждень.
За тиждень.
Да, це дуже мало. Зараз, грубо говоря, за 2 дня я можу ці самі гроші заробити так спокійно.
Ну це ми підійдемо до цього, це дуже цікава темка.
Да.
А робота взагалі як? Важка, легка?
А вона, як тобі сказати, якби можна було знімати, то я б там ще побув би, щоб мені чисто контент.
Угу.
Там дуже хто на квітках цих робить, я знаю контент по дівчата є, що по 200, 300, 500 тисяч підписників, за що того, що цікава робота.
Угу.
А вона цікава для того, для зрителя з екрана. По факту ти столкаєшся, це йде підприємство, в підприємстві є конкуренція і, як то кажуть, інтенсивність.
Угу.
Тобі просто дають і треба упакувати 100 квіток там умовно за 30 хвилин. І ти бігаєш, метушишся. Понятно, що картинку хтось подасть в екрані, вона ідеальна картинка. А в житті ті квітки — це важка робота.
Важка робота, да?
Важка, да.
Бач. Ти попрацював, попрацював, і ти вирішив в Нідерландах стати будівельником.
Да. Да.
Як почалася та кар'єра? Як ти до того прийшов?
Ну, <laughs> як отак, працюю на теплиці, дивлюся, що в путь в нікуди, як то кажуть, іде.
Ага.
А сезон вони так вже попередили.
Ти жив на локації, да, на цю?
Ні, я жив від поляка, я пішов далі до Червоного Хреста, звернувся, і це є. Вже тоді приймаючи сім'ю. Я в голландський жив.
Ага.
І це є. Так вони говорили, самозайнятим, ще щось. Я собі помоніторив, бо для українців це була абсолютно нова тема. Я коли відкривав ще ні бухгалтера не знав, взагалі просто зеро інформації була. Як то кажуть, починав на свій страх і ризик оце все діло.
Оце ж, знаєш, це в тебе вже був, ти як з села, ми вже казали з тобою, ти такий чувак, що знаєш, що там де підкрутить, що открутить, як.
Ну, теоретично знаю.
Теоретично знав, да? Ну тут в Нідерландах такі оце стандарти ж якби високі, європейські.
Та, да. Та ні.
Ні?
Це <laughs> є, наприклад, по електриці свої стандарти, по воді є стандарти, а так, наприклад, по ремонту, то нас в Україні набагато вища, да, вища якість ремонту.
Мастера якісні, так? Скільки ти вже працюєш на будівництві?
Вже 2 роки.
2 роки.
Да, так нон-стоп.
2 роки на будівництві ти знімаєш собі квартирку. Ми показували, відео є, як пан Юрій знімає собі квартирку, дуже прелесна хата.
Да.
І в тебе є вже такий прекрасний автомобіль.
Да.
Про це ми теж потім трошки розкажемо. Дивися, хочеться, наскільки я знаю, що робота будівництва, будівником, майстром, тебе частна самозайнятість, в тебе є ЗЗП.
Да.
Що це за документ? Розкажи мені по-простому, не треба.
Це наш український як підприємець. Звичайний підприємець, да.
Частний підприємець.
Да, це просто людина, чим хочеш займайся, плати податки і все.
Це, грубо говоря, ти з клієнта береш 21%, це як на продукти 21%.
Угу.
І плюс річний податок. Річний податок — це якщо ти заробив умовно 30 тисяч в рік, ти там податку заплатиш 0. Якщо там 40 тисяч в рік заробив, там заплатиш умовно 20%. Якщо 50 тисяч заробив, там 30%. І якщо вже 100 тисяч, 100 тисяч в рік заробив, то 50 тисяч податку, 50, 50, да, 100%, да.
Тобто це все враховується. 50 тобі, 50 королеві. Королева теж хоче жити, надо понімати. Слухай, дивися, відкрити, це сама процедура. Швидка?
Нема що, да.
Нема що. Куди йти?
В інтернеті, в онлайн, онлайн і далі.
Онлайн, через DJI
Ну, да, через Дігіт, і потім йдеш там, така, як в нас урочисто, як то кажуть, тобі вручають ці документи, папочку, все. І заплатив 40 євро, і ти вже підприємець.
і все. 40 євро і ти дивися, а таку, а закрити ти ще не це як?
Ще не взнавав.
Не знавав. У нас в Україні, я знаю, відкрить теж відкривали швидко, а як закривати, то була така проблемка трошки один час.
Я те саме тут. Те.
Є таке время. Дивися, зараз ти вже все, ти вже мастер. Як відбувається процес твоєї роботи? Де ти ту роботу береш? Куди ти їдеш? До кого приходиш?
О, якраз по роботі я зараз розробляю курс. Скоро буде в мене курс, як шукати роботу. Я всі, як то кажуть, свої знання поділюся в цьому курсі. І хто хоче, то зможе, наприклад, оплатити, купити цей курс. І да, вже розробляється, вже в стадії, як то кажуть, дороботок іде.
Уже є в тебе таке, да? Ти починав, коли ти ЗЗП відкрив, ти вже час, ніби вже є там якийсь отвертка, якийсь молоток, є пару цвяхів.
Да. Да.
Де ти шукав роботу? До кого ти звертався?
На початку, як то кажуть, я моніторив Facebook групи, далі дзвонив всіх знайомих, десь там з людьми познайомився, питав, як то кажуть, куча дзвонків, куча лишніх движень робив.
Тобто ти, знаєш, ти, от мене до чого підходжу, ти йшов до дядька якогось, сказав: "Дядько, дайте мені роботи", чи ти включав свою кебу, логіку включав, де може бути.
Я включав логіку, де може бути, да.
І роботи багато тут є.
Ну, є багато. Наприклад, на сьогоднішній день я бачу багато, і так, що в мене старі клієнти звертаються, зараз поток великий. Але я бачу кожен день, як мені пишуть запитань, дуже багато хлопців. Просто і вони сидять, відкривали це ЗЗП, і з такою ілюзією побачили, як мене TikTok, думали, що буде сама шукати робота, а воно зовсім не так.
Угу. Трошки по-другому, да?
Да.
Трошечки, значить, не так, що типа ЗЗП відкрив, шляпу натягнув і все, і тобі кажуть: "Альо, приїдь нам щось поможи".
Да.
Але знаєш, Юрій, що хочеться по поводу роботи, я слідкую за твоїм тіктоком, десь може колись я теж хочу так зробити, як ти, піти на будівництво, але ну, треба до цього прийти. Треба ж були якісь гроші, да, щоб почати це все діло. Ти ж як десь молотка якогось купити, десь якусь отвертку, стамеску.
Да, є.
Скільки ти потратив бабок Щоб стартанути?
На початку я потратив менше 1000 євро.
Менше 1000 євро.
Менше тисячі, але на сьогоднішній день, якби знаття, я потратив би трошки більше. Я б розказав би, який базовий інструмент взяти на саме початок, більш якісний, і той інструмент, як то кажуть, є універсальний, який тобі буде служити від першого року до... Він нон-стоп треба.
То і знаєш, така темка, що лучше заплатити раз більше, купити якісні, чим ото по 30 раз купити китайське барахло.
Да. Ну, не, я не китайський брав, але різне там, наприклад, від того бренду, від того, десь там на ринках брав, і з тих ринків воно потім на Україну відправив, бо не працює.
Я, до речі, на твій TikTok вийшов, коли, знаєш, коли почав дивитися, ти на барахолці якось був, і там просто море тих шуруповертів, всього того, ну, оцього всього.
Да. Да.
І десь я думаю, що, ну, типа, прикольно, а потім я думаю, слухай, ну там же щотки потерті, десь щось уже, якби, чи були там реально оце на цих барахолках чіткі вещі.
Чесно тобі скажу, там вже я б зараз не брав би. Краще взяти на фірму собі, ти ті витрати можеш потім подати бухгалтеру, ПДВ вернуть, цих 20%.
В тебе є бухгалтер свій ще, ти йому теж платиш гроші.
Да. Ну да, тут, ну 300 мене в квартал з'їдає, 300, 350, да.
Скільки вони їдять? 300 в квартал, да? В тебе ще є машина.
Да.
Ти купив собі автомобіль, цей прекрасний. Показуй, що там у тебе внутрі в машині, аж інтересно подивитися, да?
Так, ось так.
Що тут є?
Тако, трошки інструменту. Ось цей один, наприклад, 1000 євро коштує пилісос.
Це пилісос робочий.
Да, професійний.
Ага.
Наприклад, там фрезер 700 євро. Від Фестула це саме така топова компанія, це саме дороге.
Ага.
Там мінлоки також у нас, наприклад, оцих три чемоданчика 1000 євро. В тому одному чорному чемоданчику теж біля 1000 євро. Там різні дрібниці, наприклад, сканер, який в стіні бачить, різні отвертки, професійні зажими, ну такі всякі приспособи для покращення роботи.
Це ти вже якби бачу штативчик, чи то якийсь робочий, да?
Ну, це для лазера, лазерний рівень.
А, для лазера, да?
Да.
І там бачу, якась воно циркулярка міні в тебе є, да?
Да, є, наприклад, під 45, що зарізає, все ти крутиш.
Ага, скільки плюс-мінус? Це в тебе, я так розумію, що це не один твій інструмент, ще його багато.
Да. Ну, якщо зараз з чисто інструменту більш на 15 тисяч.
На 15 тисяч більше, да?
Да. Мене, наприклад, вдома зараз в хаті стоїть від те, що стіни терти, то він там 1200 машинка одна стоїть.
Ти нове купляв, да?
Да, в основному нове, трохи беушне. Таке во, щось трошки подивлюся, щось, наприклад, цей пилісос беушний взяв. От, отак побачив, що гарне, то можу беушне взяти. А так в основному нове.
То я бачу, що в тебе є дрон, ти об'єкти теж на дрон знімаєш людям. Тобто ти приїжджаєш, якщо якась така халтурка, ти знаходиш в Фейсбуці, да, до прикладу, халтурку якусь.
Ну, зараз так, шукають самі мене люди.
Ти вже вийшов на той рівень, що тебе люди знають уже, якби, да.
Да. Да, на сьогодні написали вже троє людей. Завтра їду там, наприклад, в Амстердамі на корабель дивитися.
Ага.
Будинок на плавучий, перший раз таке буду робити.
О, бачите, цікаво, вже теж цікава темка. Тобто за паном Юрієм Слідкуйте, дивіться, то що реально дійсно інтересний контент в Нідерландах про роботу, може, для себе щось вивчитися.
Да. Да.
Ну, коротше, щоб почати працювати будівником, плюс-мінус, треба вложитися.
А ну можна, наприклад, дивись, пам'ятаєш відео, яке я знімав, роботу, наприклад, дерево зрізати.
Угу.
Я за те дерево там умовно 300 євро взяв, поїхав щіля купив, поїхав там ще приспособи взяв. Як то кажуть, день поробив, і тебе інструмент остається. І ти з тим інструментом вже в подальшому можеш заробляти.
Професія будівельника тут актуальна в Нідерландах.
Да. Їм на наступний рік вже офіційно треба плюс 30 тисяч нових працівників у будівництво. Тобто по будівництву ця професія дуже востребована.
Скільки, якщо на фірму людина працює, знаєш, що багато ЗЗП іменно відкривають, іменно, хоч на фірму працюють, але відкривають своє ЗЗП.
Да. Да.
Скільки може заробити така людинка?
Ну, наприклад, якщо геть все фірма дає, там твій доїзд, то 25 євро. Якщо роботодавець, наприклад, геть всім забезпечує, то 20 євро в годину. Тобто ти жодних витрат не несеш, то тобі 20 євро. А якщо твій інструмент, твоя машина, все твоє, то відповідно там 30 євро в годину тобі дають.
30 євро ти можеш заробити.
Да.
Де фірми ці шукати? Є якісь фірми, де може зараз людинка раз і позвонив?
Є. Ну, наприклад, якби такі було легко знайти, я б вже сам звернувся.
Угу.
А так такі фірми є, там українці швидко туди заходять, брат сват тяне. А голландці так тим більше не хочуть тако зараз українців брати на ці фірми. Я вже скільки писав, то не особо вони і хочуть брати. Так чужу леву людину не хочуть брати.
Не хочуть брати, так? Да? Ага.
Я, наприклад, собі так само на проєкт не хотів би когось брати левого, якого я не знаю.
Тобто можна розчитувати на зарплату 4-5 тисяч, да?
Да, на ЗЗП спокійно.
Плюс-мінус. Спокійно можна розчитувати.
Да. Є.
Чистими.
Да, ну не то, що як, тобі ще потім податки всяке поплатить. Ну, положиш ти, грубо говоря, в карман як звичайний працівник. Але в ЗЗП чим плюс, що ти можеш сьогодні схотів, паузу взяв, схотів на тиждень полетів куди хоч. Ти більш свободна людина.
Більш вільна людина, в тебе такі моменти.
Так.
Дивися, я знаю, є така робота, кровельщик, які кришу кажуть, то там багато грошей заробляють.
Да. Возможно, ну дивися, сьогоднішня погода, вони заробляють, да. Я просто побачив там, де, як тобі сказати, маляр, наприклад, він зимою і літом може забезпечений бути. Кровельщик, дощ почався, він поїхав додому.
Ага.
Він може за день заробити 300-500 баксів євро, да? А на наступний день може просидіти 2 дня. Він це ж не буде говорити. Правильно.
Ага, то есть отакі
І якщо все устаканить, то він буде заробляти в середньому середнє таке саме, як всіх.
такі моменти. Дивись, ще питання актуальне. Українці як мастера тут себе показали добре?
Ну, да, відносно гарно, хлопці, я знаю таких толкових, гарні ремонти роблять. Є такі, що восхищаюся, такі, як приклад ставлю хлопців.
Що якби фірми.
Нічого поганого не скажу.
І колись просто що таке питання, що ти колись казав, що нідерландці вже Трошки, знаєш, думають, чи брати їм українця, чи брати їм нідерландця.
Да, бо ціна.
Уже ціна, да?
Да, ціна. Наприклад, я приходжу до клієнта, він, наприклад, рівняє по інших, я йому кажу свою ціну, бо мене інструменти, мене і так само хлопцям заплатить, і якусь хочеться п'ятерку це є, мать на тому всьому, бо нашу ту двіжуху устраювати, якщо ти нічого не будеш мати.
Угу.
І він каже, це є, ти мені дорогі. Зараз приходять.
Ти для мене дорогий, да?
Да, так і каже.
Отако ось. Отака ось робота будівельникам, щоб ви трошки знали, щоб ви не думали, що це ви так приїхали тут, той мастерок взяли і побігли. Ні, тут трошечки треба знати, трошки бачите, як людинка став. І ти ж, Юрій, з нуля, да, стартував?
Ну да.
Ти що, ти там квіти дьоргав, цвіточки, люблю, не люблю, ті ромашки дьоргав. А зараз в тебе є своя фірма, ти маєш свою машину.
Да.
Оце треба цим, знаєте, це класно. Наші люди, які отак от, я просто, от дай 5, це реально класно, дай Боже здоров'ячка, коротше, такий був.
Да.
Знаєш, а ще хочеться сказати, що ти посоветуєш людям, які отак от, ну, заходять в цю нішу, щоб ти отак от, recommendation на раз-два.
Просто роби свою роботу якісно і все.
І все.
Якщо ти навіть пішов на малу зарплату, на яку що, роби своє просто роботу якісно і тебе побачать люди.
То есть з тобою зацікавляться.
Да. І я б, наприклад, на сьогоднішній день робив би якісь публікації, щоб ти десь мог цю роботу показати наступному клієнту, людині.
Угу. То есть ти активно це якраз TikTok, Instagram, щоб люди бачили те, що ти робиш, да.
Щоб... Да. Ну, да, ну я, наприклад, а хтось інший просто фотографії робив би чи якісь кусочки, і, наприклад, він приходить до тебе на роботу, показує, дивися, каже, я вмію таке і таке, і тобі вже набагато класніше з людиною побачить, що дійсно він робив таке і таке, чим по розказах.
Не балабол.
Да, чим по розказах.
Да.
Да я там те, да я все, і по факту, як ти даєш валіка, він не знає, як вставити того валіка.
Да. Бачите, отак, от такі ось рекомендації. Таке було відео про стройку на вулиці дощ.
Да.
Може, не всі, не ви знаєте, воно не сильно і красиве вийшло, але людина розказує толк. Дай Боже здоров'я, підписуйтесь на канал, ставте лайки батькам, звісно ж, передавайте привіт. Все, пока, бо пану Юрію треба працювати. Погнали.